Нема могили? А що там є? Вітя прийшов рано. Ми хотіли сходити на могилу тієї паняночки польської. А,
Зараз по дорозі він не якщо хочеш.
А ми пішком підемо.
Туди йти десь метрів 500.
А що таке метрів 500? Поки місце соберешся. Давайте сходимо. Я не буду вам показувати дорогу, тому що в мене вже батарея все, здохла. Хорошо. Батарея 15 градусів осталося. Інтернет тут не бере, тому тут щасливі люди, без інтернету сидять, без мобільного. Ну, мабуть, і без вайфаю. Так що ходім, Санька. Поки Вітя там накосе урожаїв своїх, ми сходимо. Ну, це, я думаю, засипали цю дорогу. Ось аби конячка їхала. А ото, мабуть, таке щось ото з правої сторони, оте голубе щось чи ні. Чи то капличка. Ну, коротше, йдемо. Шукаємо панянку. Вже ось кинуті будинки, яблуки, які шикарні ростуть. Дивіться, який будинок гарний. Все, кинули його. А склеп, мабуть, оце, бачите, наверху. Він казав, метрів 500. Ну, я думаю, це він. Бачите, як тут. Ну, давайте подивимося наверх. Там хтось навіть квіти садив цій паняночки. Там он мешкають люди красиво, корова он гуляє. І це ж представтеся, скільки років назад, потім це ж її несли на такий горб високий. Я не знаю, чому на такий горб високий її. Дивіться, ось цей пам'ятничок. Коли там воно було збудоване, я не знаю, але я бачу, що його підреставрували, тому що воно розпадається. Ну, я думаю, що тут захована ця паняночка. Але воно, бачите, таким пагорбом, тобто як склеп було. Ну, я думаю, що його тут вже розікрали все, там воно навіть свіже порите. А тут лани широкополі. Так, тут так тяжко йти, що... Але люди тут садили, дивіться, квіти, півники тут є. О, вон там, бачите, підрито. Ото, можливо, там і рили сюди, до цієї паняночки. Але вона і на змії. Он зміюка. Дивіться, яка зміюка. Ось бачите? Ось зміюка, вон хвост є. Вона стоїть на зміюці. Я не знаю, чи це, можливо, просто така, як ото, як де вони Богу моляться, капличка. А можливо, це дійсно Вітя розкаже, що це пам'ятник цій панянці. Це мені розповів отой чоловік. А оцей будинок, дивіться, як видно, 1976 року будова, тому що і дзеркалець, он там воно світиться. Все. Життя цього будинка закінчилося. І те, що всередині, природа забирає все. Як ми високо піднялися.
Ну, тепер ходімте. Ой, щоб не впасти. Пішла сусідка і все, кажу, я така рада, що ви дружитесь.
Ага, ти їдь, їдь.
Я дивлюся і дивлюся сюди, а грушки вирвані. Вони по-своєму, ну я розумію, що вони балакають все одно. І кажу, от дякувати, вона стоїть, дивись.
Віті Марійка, це наша дуже файна сусідка.
Марійка.
Так, ми всі це, ми всі дружимо.
Ага. І каже, ми, да, каже, друг. До побачення, Іване, до побачення. Гарні. І цей дядько напроти гарний, це гарні. Все, до побачення.
О,
Перенести б цей будинок поближче, то було б ще шикарно.
ну.
Ось виїжджаємо із вулиці Віталікової, де дитинство провів і зараз запахує. І така гарна церква. Церква просто, не знаю, хто цю церкву тяне, Віть?
Люди села.
Оце бюджет самі люди дають, так?
Це ніякого немає бюджету, люди скидаються в кожен там місяць. От, прикладу, в мене от дід, та, типу, от він получав пенсію, направо.
Направо.
У мене получав пенсію і кожен місяць там на пенсію, з пенсії там на театр дається там гроші. Так і так всі люди з кожної хати.
Да? А, така гарна церква.
От тут завжди щось там щось завжди щось робить.
Хай нам Бог допомагає, хай Бог буде в нашій душі. Поїхали по прямій, така подорож цікава, через центр, через оцей їхній став проїжджали. І якраз у нас там трошки проблема, зателефонували, і я забула зовсім вімкнуть вам показати. Ми тут кругом ходили пішки, коли були на весіллі у Віталіка. Оця церква це наша, православна, ми заходили сюди. І коли були з отією ж Ларою Лара Лауер, теж тут були. Тут десь недалеко, зараз будемо проїжджати, де...
Зараз другий з'їзд направо. А там.
На оту стрілку направо.
Угу.
Ну, це центр. Он дом торговлі, і зліва, там, де ота тітка сидить сама, що подругу вкрали з лавочки.
Універмаг центральний.
І там же ж оця Крушельницька.
Крушельницька.
Як?
Соломія Крушельницька.
Крушельницька. Це перша жінка-водій. І ось, дивіться, ми були в цій церкві, заходили. Так що це Тернопіль дуже гарне місто.
Через що заправ.
І воно таке, знаєте, дуже широке, розтягнуте. Мені, чесно кажучи, Тернопіль більше подобається, ніж Львів. Ну, не знаю, це в кожного свій. І, чесно кажучи, так і порівнювати не можна, тому що ключі, глянь, яка черга ключі виготовлять, нічого собі.
Це мій колега працює.
Да? Ну, тут ми десь, я пам'ятаю, Лара Лауер брала квитки, отам далі, да?
Паралельна вуличка, ага.
Паралельно, да. Ой, бачу, у мене зрительна пам'ять є. Я перший раз в житті по цій вулиці.
Оце наш ЦНАП отут, о, справа.
Центральний, да?
Угу.
Ага, ось, бачите? Михайло Стасів.
Ми отам прямо чи на світлофорі наліво.
Це ми вже на вокзальну виїдемо, Віть?
Так.
Угу.
Дивіться, як гарно.
Отут наліво, так?
Зараз наліво.
Вітя ще забіжить на роботу. У відпустці, а на роботу бігає.
Ми туди. Протягуй далі. От за той машиною. Бачиш такі.
Я понял, понял, понял.
Студія вишивки. Ровер Made in Тернопіль. Ми варимо каву з любов'ю.
Тут Тернопільські суди, це все.
Ну, це теж центр вважається, да?
Так, це все це. Все це.
І правіше.
Правіше. Угу. Там односторонній рух.
Щось ми тут теж тинялися з тобою, Вітя, чи ні? Я щось.
Отут ми колись ходили з тобою, отут ляльковий театр був колись кастинг мастер-шеф. Коли приїжджала ще до нас ракета з панянку.
Да?
Угу.
А,
Оце от лікарня перша міська справа вся.
По главной вліво.
гарна, от реставрована.
По главній ліво. Так. І тут якраз хірургічне відділення.
А що то за дядько сидить у парку? Чи то просто так?
Ну, не знаю, якийсь медик, ну. А оце от прямо зелена це дитяча лікарня міська.
Оце сюди ви Маркусика водите?
Так, лівий ряд бери, лівий, ми їдемо прямо.
Дрик, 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 дрик. У них одне, що тролейбуси не гарні, а все інше гарне.
Вже почали їх трохи міняти, слава Богу.
Міняти, да? Ну, нічого.
Оце от політех наш справа.
Угу.
Політехнічний університет.
Ну, теж таке. Оця шуба, вона для нашого клімату, ну, не підходить, вона відвалюється. Оце так мода така. Вон прям, бачите, залізничний вокзал, вулиця Богдана Хмельницького. Тобто ми отак об'їхали, тому що там, це ж по прямій ми там їхали. Ми десь на цю вулицю, тільки тут не можна поворачувати на ту вулицю, да?
Так.
Угу. Це центральна оця вулиця йде отак, так.
Так, Руська.
До того готелю, де ми жили, отам, да? Так вона прям.
Авалон. Угу.
Як називається готель?
Авалон.
Авалон.
А оце це вулиця Руська центральна.
А, так он отель. Вон отель. Що то було, рейки чи що таке штрикне?
Це люк.
Люк.
А ну пробуй десь що справа шукати місце десь за зупинкою, щоб зупинитися.
За зупинкою справа місце, так?
Ага, бо тут не можна. Угу.
Навряд чи. Глянь, туди навіть в двір позаїжджали.
А за зупинкою тут все зайнято.
Ось я виїжджаю, склинимося чи ні. Світя пішов, дивися. Агробанк. Тут так пахне десь пиріжком. А ні, Вітя далі трішки, Вітя далі отам пішов, отам, отам, отам його банк. Оце жовте, синім написано і наступний. Ото де такий коричневий козирьок, ото там далі.
Як від селя виїжджати? Саша мій бідний вообще. То у Львові там як виїхати, а тепер тут як виїхати, хрень його знає. Просто жах. То він виїде, він супер. Я чесно кажу, я в таку дюру заднім ходом не заїхала, чесно. Треба десь у лісі повчитись потім.